Привіт, друзі! Ну що ж, в Польщі уже польські підприємці починають звертатися до польської влади через те, що досить багато наших громадян України, котрі евакуювалися від війни в Україні і приїхали до Польщі, починають помаленьку від'їжджати уже від Польщі. І це не тільки тому, що тут трошки нижча зарплатня, як в Німеччині чи в Канаді. Це також пов'язано, друзі, з тим, що поляки досить часто висловлюються в нашу сторону недобрим словом. Я особисто не одного такого поляка не зустрів, який би сказав про українців мені отак наживо щось погане. А навпаки, я тільки зустрічав добрих людей, які виражалися про українців добрим словом, ну і говорили, що у вас досить тяжка ситуація і завжди нам співчували, тобто мені говорячи це. І, звісно ж, вони говорили, що вони вже зробили для українців, України, зокрема в минулому. Також, друзі, зараз я вам розповім, що ж взагалі зараз відбувається в Польщі з ринком праці і що вони планують зробити для того, щоб тут утримати українців, а саме в Польщі, щоб вони тут залишалися і на майбутні роки. Але перед цим, друзі, хвилиночка корисної інформації. Ви добре знаєте, що я в кожному своєму відео рекламую такий сервіс переказу коштів з Європи в Україну, який називається TransferGo. Він не просто дає вам можливість відправляти кошти, а також за кожного запрошеного друга він ще вам дає 20 фунтів бонуса, якщо той перекаже, наприклад, на 100 фунтів грошовий переказ в Україну. І, звісно ж, це досить така приємна інформація. Серед усього вище сказаного також ви можете надіслати кошти на карту будь-якого українського банку. Там є декілька опцій, які дозволять вам спланувати ваш переказ і максимально його зекономити, щоб вам було найбільш зручніше переказувати різні суми коштів. І вони мають досить зручний додаток, на який ви можете ссилатися або ж переходити за посиланням, яке є в описі під цим відео, ну або ж в шапці мого профілю. Також TransferGo має різні довідники, які допоможуть вам, друзі, легалізуватися або ж мати повне розуміння, що відбувається в Польщі для того, щоб вижити звичайному українцеві, який тут, наприклад, ніколи не був. Тому переходьте, користуйтеся. І, звісно ж, друзі, повертаємося до нашого відео, саме теми, що ЗУС, наприклад, зараз, друзі, прогнозує, що в наступні 5 років, тобто до 2027 року, польські фірми повинні затруднити, тобто взяти на роботу 1,5 мільйона працівників з-за кордону. А вже до 2032 року навіть 2,7 мільйона. Знаєте, друзі, в Польщі існує така сама проблема, демографічна, як і в Україні. Наприклад, досить багато поляків виїжджає, але попри це, це ще не головне, друзі, що народжуваність, друзі, тут на майже найгіршому рівні. Тобто відсоток 1,26 цей показник тут зараз становить, він є одним із найгірших світових показників, а має бути більше двох для того, щоб народжуваність була нормальною. І звісно ж, друзі, саме мігранти і українці в тому числі, тому що вони складають найбільший відсоток тут на території Польщі, то вони якраз компенсовують цю нехватку. І звісно ж, якщо ми дивимося на ринок праці, то якщо біженці почнуть виїжджати і взагалі громадяни України почнуть виїжджати з Польщі в інші країни, тобто це Німеччина, в якій на 28% відсоток виріс від початку повномасштабного вторгнення, це відсоток, який виріс, наприклад, на ринку праці, тобто українці починають вчити мови іноземні, і вони виїжджають в ті країни, де даються програми безкоштовні для того, щоб кожен українець зміг там собі облаштуватися і заробляти кошти. Погодьтеся, кожен дивиться туди, там, де більше платять. Я в тому числі. Я поки що, друзі, не планую виїжджати з Польщі, тому що мені тут подобається. І скажу вам чесно, або ж хочу задати запитання. Ви вже за кордоном? Чи задоволені ви тією роботою, тим місцем роботи, де ви зараз перебуваєте? Або ж, якщо ви в Україні, то напишіть, будь ласка, чи задовільняють вас усі відношення влади до вас та вашого роботодавця, і чи задовільняє вас ваша заробітна плата. А якщо б ви планували, друзі, переїхати до іншої країни, до якої б ви країни переїхали? Наприклад, напишіть, будь ласка, свою відповідь також в коментарях. Нам буде дуже цікаво почитати, тобто нам, це українцям, де ж найбільше платять, тому що я, наприклад, хотів би заробляти 20 тисяч доларів щомісяця. Ви скажете: ой, Сергій, де ж такі гроші можна зробити? Друзі, якщо ви постійно навчаєтеся, наш мозок постійно розвивається. І такі суми насправді не є великими, якщо ваше оточення вам говорить різні речі, які дозволяють вам навчатися чомусь більшому. Але повернемося від цих захмарних грошей, <laughs> 20 тисяч доларів в місяць, і опустимося до того, що ми маємо. Так от, друзі, дійсно, якщо зараз ця ситуація все буде погіршуватися, тому що близько 16 тисяч наших українських біженців за червень місяць уже виїхало і більше не повернулося. Тому що біженці зараз зазвичай виїжджають в Україну та повертаються. Багато з них не знають правил перетину кордону. І те, що, наприклад, хтось виїжджає більше як на 30 днів і не знає, що є таке правило, що якщо ти виїжджаєш більше як на 30 днів по ДІАПЛ, то тебе назад не пустять. Треба чекати 90 днів. Можливо, це тимчасова проблема. Також проблемою може бути те, що зараз серпень місяць, це сезон канікул, і не всі українці виїжджають в Україну назавжди, а виїжджають просто, щоб зібрати урожай. Тобто заробітчан в минулий час, коли ще не було війни та коронавірусу, досить багато їздили додому збирати урожай на осінь. І, звісно ж, потім вони поверталися. Водночас є досить багато тут заробітчан, які приїжджають на сезонні роботи, які тривають близько середини осені і вже пізніше закінчуються. Десь якісь, можливо, і довше трошки тривають. Так от, друзі, все одно відтік українців зараз з Польщі набагато більше. Тим більше, що така країна, як Чехія, в якій знаходиться, як я вже говорив, близько 350-390 тисяч українських біженців, вони також вже скорочують програми допомоги, тобто скорочують цей бюджет допомоги для наших українських біженців і взагалі планують зробити так, що вони трошки будуть надплачувати біженцям, щоб вони виїжджали в свою країну або ж в іншу країну. Мені от цікаво, друзі, як ви думаєте, як буде виглядати ситуація, якщо Чехія почне просити добровільно покинути територію Німеччини українських біженців, які знаходяться на утриманні тої ж самої Чехії, куди ж будуть рухатися українці? Ви думаєте, додому? Я не думаю. Тому що у когось домівки немає. І в Європі, в Шенгенській зоні, немає єдиної системи, де б вони могли контролювати українських біженців, чи десь хтось уже мав захист, чи не мав. Тому що не кожна країна дає якісь відмітки. Але я думаю, вони дійдуть до цього, і, власне, якщо ви вже отримували допомогу в одній країні, в другій ви не отримаєте. Але для мене це, друзі, нонсенс, тому що якщо ви починали свій кар'єрний шлях, той шлях, який ви не планували в Чехії, і потім вам кажуть, давайте покиньте територію Польщі, або ж територію Німеччини, точніше. Ще не так, територію Чехії. <laughs> І ви йдете до Німеччини чи до Польщі, то вам не завжди буде це приємно чути, тому що у ваш стартовий капітал не дозволятиме вже цього зробити. Можливо, дозволятиме. Комусь це вдасться, комусь не вдасться. І чи готові ви будете до переїзду ще в іншу країну? Тому що взагалі, от зараз діти вчили, наприклад, мову чеську, а їм треба буде покинути територію Чехії і вчити польську чи німецьку, що є важчим. Ми знаємо, що Канада вже закрила безкоштовну програму для українських біженців і вже немає такої можливості спрощеним процесом потрапити до Канади. Я думаю, що інші країни будуть відкривати ці коридори, адже українців у себе прийняти буде готова кожна країна, адже українські руки, вони вміють робити все. Якщо вони не вміють, то вони навчаться це робити. І хто ж в цьому світі не хоче скористатися дешевою робочою силою? Як би це не було мені болісно визнавати, але це дійсно правда. Я був таким самим, друзі, тому що я працював за безцінь і в Ізраїлі, і в Україні, і в Польщі, але я зрозумів, що це не моє, і я вирішив рухатися далі. Але це не такий простий шлях, як ви собі думаєте, що ти походив по якихось курсах, покупляв собі якихось курсів, і ти вже все знаєш. Насправді це дуже важкий тягар, і кожен бізнесмен, який пробував або ж вже мав крах, тобто мав факапи якісь в своєму житті, в своєму бізнесі, знає, який нелегкий шлях бізнесмена, які податки великі. І ти думаєш в першу чергу про працівника, а не про те, що в тебе вдома мало бути все нормально. Тому що ці бізнесмени, які в першу чергу думають про себе, ну я скажу так, а працівників кидають на зарплати. Це для мене не бізнесмени. Вони не повинні називатися такими. Що думаєте про це, друзі? Діліться в коментарях. Також діліться цим відео, також підписуйтесь на канал, тому що невдовзі в мене будуть зміни. І ви про них дізнаєтеся першими, якщо будете підписаними на цей канал. Якщо додивилися це відео до кінця, то напишіть, друзі, ще, будь ласка, яку б суму ви хотіли б заробляти в своєму житті. Напишіть, будь ласка, в доларах, тому що долари всі люблять. І це є передова валюта на сьогоднішній день у всьому світі. Долари. Звісно ж, я буду щиро радий за ваші думки. Моя цифра – це 20 тисяч доларів в місяць. Переб'єте мене чи ні? Напишіть. Тільки справедливо, тому що якщо ми маємо ціль, то ми до неї рухаємося. Якщо ви просто так напишете не від щирого серця, то ця ціль не збудеться. І ми будемо разом рухатися в майбутньому до цієї цілі. І я постараюся вас цьому навчити. І це не буде інфоциганство, якщо щось хтось почне писати. Це буде все правдиве. Правдиве із історії наших українців. На сьогодні в мене все, друзі. Побачимось.